Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу, верніше, навіть не добрий день, а добрий вечір. Суботній вечір. Е, сьогодні малесеньке таке відео, відео розпаковочка. При, надійшла мені така посилка, подарунок. Е, дуже цінний для мене. Це від е, Смак Карпат. Я очікую тут і грибочки, і різні трави, різні чаї, сушені е, е, ягідки. Ось так. Зараз я розпакую, покажу вам і розповім, як я їх знайшла і що, що вони роблять, ці люди, і що це взагалі за люди. Ой, ось дивіться, така гарна посилочка, дивіться. Така щедра. Це все дари Карпатських гір. Я все витягну, а потім вам буду показувати. Це все дуже цінне для мене. Дуже-дуже цінне. І я сама погляну і вам буду рекомендувати зараз. Ой, ви тільки погляньте. Так, дивіться, скільки всього. Це цілий клад, скарб. Гляньте. Ягоди брусниці. Брусниця – це і серце, імунітет, шлунок. Взагалі для профілактики різних захворювань в нашому організмі, для профілактики. Саме головне, коли підвищується імунітет, потім і хвороби всі тікають. Як казала моя мудра мама, вона казала, на паршиве дерево всі кози скачуть. Тому щоб наше дерево, наш, наш організм не був паршивим деревом, щоб кози не скакали і різні хвороби. Оце такі гарні ягідки. Ягідки, гляньте. Із Карпат. Карпати – це як рай на землі. Наскільки там екологічно чисте і повітря, і вода, і оці ягоди, фрукти, грибочки, все, брусниця. У народній медицині застосовують ягоди всю рослину, зібрану в період цвітіння, при ревматизмі, застуді, кашлі, захворюванні печінки, нирок, сечового міхура, при маткових кровотечах, туберкульозі легень, гіпертонії, сік ягід вживають при запальних процесах і проносах. Ви, ви тільки погляньте, ну від усього. Раніше люди знали в цьому толк.
Тепер дивіться, що це тут таке. Лісові ягоди, набір лісових ягод. Це, гляньте, який це гарний подарунок. Що тут у ньому є? Шипшина, терен, глід, черноплідна горобина, чорниця, брусниця, ожина. Карпатський збір. Ягід, гляньте, який гарний подарунок. Замість палки ковбаси отака паличка ягід набагато здоровіше буде для організму. Так, кизил. Всі ми знаємо про кизил. Кизил – це як джерело вітаміна С, по-перше, а по-друге, немає такої ягоди більш кориснішої при геморої. Кизил, він навіть з кісточками, він дуже гарно лікує геморой. Допомагає тим, у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, порушенням травлення, при поганому апетиті, при нетравленні шлунка, корисний тим, хто страждає підвищеною кислотністю шлункового соку і печією. Також кизил використовують як найкращий засіб при лікуванні геморою. Це те, що я вам кажу, тому що я вивчала раніше цю тему, і тому я знаю. Чорниця, чорниця. Оце на даний момент мені дуже вона цінна, тому що трішечки зір щось з зором у мене. А взагалі чорниця, вона покращує кровообіг, саме кровообіг у сітчатці, в сітківці наших очей. Відновлюється кровообіг в наших очах і покращується зір. Чорниця. Чорниця – це ідеально, це все, <clears throat> це все карпатське таке. Так, це грибочки потім покажу. Так, чай з Карпат, з, з ягід квітів та плодів, шипшина, чорниця, брусниця, чорна та червона горобина, глід, терен, квітки вересу, квітки календули, пелюстки соняшника, яблука і айва. Гляньте, гляньте, який це гарний подарунок. Отак мамі чи бабусі, чи, чи й самим. От ми з Коляню йдемо на прогулянку, я в термос взяла, ну, я брала з окремих, а тепер просто можна з, з однієї упаковочки жменьку взяв, в термос залили, поки ми погуляли, настоїлося, прийшли, випили і лягли відпочивати. Для покращення здоров'я ідеально. Так, я думаю, про шипшину говорити не, ну, нема чого, тому що всі прекрасно розуміють, що таке шипшина. Це вітамін С, це чисте і печінку, і гарно, гарно вона працює в нашому організмі. Особливо зараз такий період, коли люди хворіють, то це сама незамінна річ. Що ми маємо далі? Іван-чай або кіпрей. Заспокоює організм, кого нервова система зараз така пошалює, знімає запалення, має потогінний ефект. Настій іван-чай, настій іван-чаю знімає головний біль, стимулює роботу серця, Прискорює обмін речовин, лікує хвороби шлунка, виліковує простату, аденому та піднімає чоловічу силу. Ось так. Так що, в кого є проблеми чогось з цього переліку, Іван-чай. Далі, ісландський мох. Ніколи раніше не знала, що таке ісландський мох, а в цьому році мені вже надсилали із Карпатський лік, там теж е, е, такий сироп з ісландського моху, і це ісландський мох. Коли я вивчила, що це таке, це такий скарб, лікує навіть е, ракові клітини, вбиває ракові клітини навіть. В самому зародку ракові клітини вбиває. Ця рослина може пом'якшувати та знімати запалені процеси слизових оболонок рота, глотки, кишечника і шлунку. Е, гортаючи, ем, огортаючи їх. Для таких цілей ісландський мох застосовують у вигляді чаю від кашлю, в якому е, кашель, зараз бронхіт, вірусний бронхіт. І оце дивіться, це саме так убиває всі віруси і мікроби. Слухайте, я коли прочитала, це наскільки цінно оцей ісландський мох, ну, зараз для підвищення імунітету і вбиває віруси, самі тяжкі віруси вбиває ісландський мох. Ось так. Ну, це те, що лікувальне. Це для тіла, а це для радості. Це сушений білий гриб, і відкривати не буду, ось так він виглядає, дивіться, сушені білі грибочки. Оце навіть якщо декілька штучок взяти, замочити їх у гарячій воді, а потім варити їх, аромат буде, і це справжні гриби. От. А це порошок, такий самий білий гриб, але зроблений порошок. Це можна додавати як приправу у суп, куди ви там хочете, соляночки, якісь там соуси. Ось такі гарні в мене такі подарунок мені прийшов сьогодні. А тепер я розкажу, що це за Смак Карпат. Знайшла я їх у Фейсбуці, така сторіночка їхня. Це, знову ж таки, у мене такий талант знаходити молодих людей, які повернулись на свою там батьківщину, десь вони були, десь повернулися, а ні, то ті, ті там, хто й проживав. Але молоді люди почали відроджувати нашу українську культуру, навіть таку культуру народної медицини, культуру в травах, збори трав, ягід, сушити їх – це теж наша українська культура. Відновлення цієї культури і відродження, відродження оцієї сили Карпат, оцього райського місця на, в нас в Україні.
Знаєте, це культура, це любов до рідного краю, це відродження рідного краю, відродження традицій батьків, прабатьків, наших дідусів, бабусів. І ці молоді люди, вони займаються цим і самі збирають ягоди, самі збирають гриби, його самі сушать. І потім, потім так продають його через свій інтернет-магазин. Знаєте, я просто захоплююсь нашими молодими людьми, які вони в нас молодці. Я знаю, що Україна буде, тому що є в нас такі молоді люди, яким не все рівно. І вони не махають рукою на нашу Україну, а вони відроджують те, що чомусь забули з роками. А ось тепер вони відроджують, і я дуже рада. Ось так. І вам рекомендую Смак Карпат, посилання я скину вам. І буду сама насолоджуватись. І хто схоче з вас, теж насолоджуйтесь. Там є в посиланні, там є такий прайс-лист, вони все там розписано, що, яка, по скільки грамів, і все там написано, розписано. Тому я рекомендую Смак Карпат. Там такий у них і овеча бринза, навіть вино є. Ну, вино мене не цікавило, от, а там навіть фруктово-ягідне таке вино домашнього виробництва, вони його роблять. Там дуже великий перелік і різних ягід, і різних трав, і всього. Ну, залишу посилання, зайдіть, подивіться і підтримайте. Це наше, це рідне. А хто підтримує наших молодих, як не ми? А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.